Візілотон сповільнює помутнення кришталика при катаракті. Ну а просто зараз долучаємо до нас Олександра Прокудіна, голову Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаємо вас. Отже, ви Вітаю. повідомили, Вітаю. що російські загарбники готують чергову хімічну провокацію, щоб зупинити збройні сили України і звинуватити Україну в екологічному тероризмі. Розкажіть, будь ласка, детальніше. Ну, останнім часом ми бачимо, що росіян просто агонія. Вони не мають успіху на фронті, тож даються до звичайного для них терору мирного населення. Це удари по енергетичній інфраструктурі, по цивільним спорудам, масові удари по столиці та постійні хаотичні обстріли Херсонщини і інших українських міст ще один метод росіян це залякування та ядерний шантаж, підтвердження цьому і Запорізька ЄС. Ось окупанти і пішли далі. За даними сил спопротиву росіяни, готують чергову провокацію на хімічному заводі в армянську, тимчасово окупованого Криму. Вони завезли на територію заводу Кримський титан вибухівку і зараз мінують територію цього заводу. Ймовірний вибух спричинить викид в в атмосферу тисячі тонн отруєних речовин і призведе до смертельної небезпеки людей довкілля. Постраждають мешканці не лише Херсонської області і Криму, а і ще сім областей України, Туреччини ну і сама країна агресор е зазнає пораження для цього для чого це робиться взагалі, щоб зупинити просування ЗСУ і звісно, звинуватити Україну в цій трагедії. Це черговий екологічний шантаж. Е Шантаж усього світу, але держава робить усе можливе, щоб не допустити цієї катастрофи. Ми чітко усвідомлюємо загрозу для наших людей, здійснюємо постійний мониторинг ситуації та готовий оперативно реагувати на всі загрози, які можуть виходити. Я е закликаю херсонців та всіх українців зберігати спокій, не піддаватись на провокації ворога та слідкувати за офіційними джерелами. На інтернет ресурсах Херсонських зараз військової адміністрації ми розмістили пам'ятки, як діяти в разі хімічної небезпеки. Збережіть їх у собі, але ще раз наголошую: ми маємо план дій і за потреби будемо сповіщати людей як дії. Пане Олександре, майже всю попередню ніч Херсонщина, сам Херсон були під особливо масованим ударом ворога. Наскільки руйнівні наслідки? І як зараз область вирішує свої гуманітарні проблеми? Ну, вчора 81 раз російська армія вдарила мирним населеним пунктом Херсонщини, випустивши майже 400 снарядів. Минулої доби через ці обстріли 16 людей дістали поранення різного ступеня тяжкості, в тому числі 6 поліцейських в місті Береславі, Коли Береслав атакован, був керованими авіабомбами. Також цієї ночі продовжили бити по Херсону через обстріл, пошкоджено вікна в квартирі та газову трубу. Російська авіація продовжує бити по казацькому. От нещодавно дві керовані авіабойму запустили по цим населеному фронту, і також нещодавно атакувала Атрада Кам'янку. Наслідки цього це пошкоджена сільрада, пошта, цвинтар і так далі. Щодо гуманітарної проблеми, спільно з міжнародними партнерами та українськими волонтерами забезпечуємо жителів Херсонщини всім необхідним. Ну, наприклад, протягом минулого тижня людям безкоштовно роздали понад 30 тисяч продуктових наборів, 52 тисячі банок, консерви, майже там 130 тисяч буханок хліба, сто ремонтних наборів, і, і буржуйки, ноутбуки і так далі. Кори. Користуючись нагодою, хочу подякувати кожному та да кожній, хто долучається пане Олександре, до Користуючись нагодою, хоче. Подякувати... Пане Олександру, у нас дуже мало часу залишилося до випуску новин, але не можемо не запитати, враховуючи сьогоднішню нашу локацію. Після обстрілу росіянами балістичними ракетами Києва і загибелю просто тут, на цьому місці, людей, які не змогли потрапити в укриття. Гостро постало питання доступу до місця цивільного захисту. Яка ситуація у вашому місті і області з цим? Ну, на довконі Херсонщині є 235 захисних паруд. З них 139 у Херсоні. Е нині готові 83 е інші готуються. Щодо е найпростіших укриттів: це 191, 40 у Береславському районі, 151 у Херсонському. Е працюємо над відновленням і над ремонтом всіх укриттів. Зараз е наші працівники разом з працівниками ДСНС поліції перевіряють е їх щоб вони були відкриті і доступні до людей ведуться встановлення мобільних укриттів на ж 80 на території Херсона, тільки ремонтуються найпростіші укриття, бомбосновища і так далі. Ремонтуються укриття, Пане Олександре, дякуємо вам, що долучилися. Олександр Прокудін, голова Херсонської обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку.